Значить, у нас є, е, у нас є воронка. Тобто воронка, ви, в принципі, чули таке слово страшне. Ну, я її так покажу. Воронка. Тобто це така вороночка. О, воронка. Значить, у нас є декілька рівнів розвитку. Хай буде це чотири рівня розвитку. Косо криво, але ми художники з вами. Зуб, наче похоже на зуб, да? Ну ладно. Значить, перша задача у нас вийти на тисячу баксів. Тисячу доларів. Тобто, як це відбувається? Тобто, е, ми всі починаємо перші кроки, це органіка, органічними методами. Що це таке? У нас є з вами клієнти в залі і клієнти в онлайні. Не клієнти, клієнт – це той, що купив, а є у нас люди, які ще не купили. Тобто у нас воно трошки е, буде специфічно, тобто офлайн і онлайн. В онлайні це люди, які за нами наблюдають, це наші підписники, це Інстаграм, це Фейсбук, це у нас якісь друзі в, в Телеграмі, може десь там в Однокласниках у когось ще хтось зашарився. Онла, онлайн, офлайн. Тобто в офлайні, щоб вийти на тисячу баксів в офлайні, нам треба провести, от я говорю, як є, провести п'ятнадцять зустрічей, п'ятнадцять дотиків, п'ятнадцять котиків провести. То що це таке? Ми можемо е, за, за допомогою певних скриптів звернутися до п'ятнадцяти людей, запросити їх на діагностику і розказати про наш флагманський продукт, скажімо так. І п'ятнадцять дотиків по конверсії це призведе до трьох, е, три продажі. Три продажі. Три продажі. Це я кажу про дії, які треба зробити. Три продажі по триста п'ятдесят доларів. Тобто це я розказую взагалі, як це відбувається. Так, так. Тобто, зрозуміло, да? Математику ми можемо посчитати. В онлайні, щоб вийти на тисячу доларів, нам треба сто дотиків зробити. сто, сто котиків. Чому? Тому що там люди трошки холодненькі, в живому форматі все-таки краще, простіше спіл-, спілкуватися. Без органіки не можна переходити на платні методи, тому що все треба відтестувати. Тобто треба подивитись, чим людина дихає, тобто як вона спілкується, які возраження. Тобто в будь-якому случаї оці тисячу баксів ми будемо робити, або ви будете робити, або ми разом будемо робити з органікою. Тобто це близьке оточення, клієнти, можливо, якісь дотики, плюс обов'язково Інстаграм, Фейсбук, тобто є методи, як це робиться, інструменти. Значить, для цього нам треба, щоб заробити ці тисячу баксів, нам треба, щоб був продукт, продукт, тобто, щоб що продавати. Нам, якщо ми не знаємо, що продавати, як супроводжувати, ми це не продамо. І нам треба продукт вміти продавати, продажі, і нам треба заявляти про себе. Тобто просто запропонувати якусь ем, ітерацію з клієнтом, заявляти про себе.
Так, на цьому етапі зрозуміло, що треба зробити?
Так.
Да, тобто трошки і поучимося, і трошки і цей. Значить, все дуже просто. Тобто нам треба п'ятнадцять людей оповістити те, що ми займаємося онлайн-супроводом, можливо, із офлайна перевести в онлайн, можливо, в онлайні теж показати, що у нас є така функція, сто людям запропонувати, подарити сертифікати. Тобто є методи, тобто це все розписано, тут видумувати нічого не треба. Тобто тут небагато треба дій. Навіщо нам треба тисячу баксів? Нам треба для того, щоб ми оцю всю е, гіпотезу в собі прокрутили в голові і зрозуміли, як брати одного клієнта чи двох. Тут на цьому етапі ми не, не, не розбагатіємо. Тут нам треба тільки собі вкласти це в парадигму, що це існує. Взяти першого клієнта, з ним попрацювати, зробити перший кейс і далі вже рухатися з власного досвіду. Тобто далі є декілька розвитків. Декілька розвитків. Перший розвиток – це коли ми рухаємося а, в стилі блогінгу, да, тобто ви там розвиваєте свою сторінку, пишете сторіси, рілси, робляться результати, амбасадори, тобто в офлайні там якісь системи агентські, там ви вже масажистів рекрутуєте, там і ще когось, тобто цю історію можна масштабувати. Тобто органічно можна вийти, е, скажімо, цими методами е, від двох до трьох тисяч баксів. Тобто більше це, це трошки важко. Тобто, якщо цю історію масштабувати, більше дій і трошки е, з більшою конверсією, там чек підняти, е, краще зробити результати, то тут можна від двох до трьох тисяч вийти. Е, скажімо, комфортно. Тобто більше тут е, дуже важко заробляти. Тоді стає питання, я хочу заробляти більше. Е, яка історія? Нам треба на, на цьому етапі включати маркетинг. Маркетинг, е, реклама таргетована, ес ем ем, таргет. Ну, в мене, в моїй системі це називається екосистема для фітнес-тренера. Тобто в мене є онлайн-фітнес-клуб, де я всю цю систему запустив, тому що в мене є адмінресурс, от, в мене працює команда, і тут екосистема. Екосистема, е, тому що працює маркетинг, і кожен тренер в екосистемі отримує двісті заявок на місяць. двісті заявок. двісті заявок. Окей, е, Саш, дивись, якщо в тебе буде двісті заявок людей, які хочуть отримати якийсь певний результат, е, як ти думаєш, скільком ти зможеш продати? Так, якщо взяти по-хорошому. Приблизно.
Ну, двісті заявок отак от на, на таких подібних созвонах, як ми зараз робимо.
Ну, і хай, хай буде так. Людина оставила заявку, і там написано: Саша, я хочу походити, що мені робити? От як ти думаєш, скільки, яка буде конверсія в закриття угоду? Приблизно.
Ну, я думаю, що, ну, може, там чоловік десять-п'ятнадцять точно получится закрити з цього всього.
Да. Тобто, як показує практика, десять відсотків закривається конверсія. Ну, ми беремо п'ять, навіть із п'яти відсотків, із, із, по конверсії п'ять відсотків десять можна закрити. десять, ну, десять-двадцять хай буде, ну, хай буде десять. Е, на цьому етапі, коли ти вже зробив дві-три продажі, ми можемо вже чек підняти до чотирьохсот баксів. Тобто мої тренери зараз продають по шістсот баксів. Тобто, відповідно, е, тут можна заробляти, блін, ну хай буде три тисячі, якщо ми вже так уже по самим галімим розкладам три, три тисячі доларів. Да? Тобто три тисячі доларів можна ж заробити, якщо тут прийдуть двісті заявок. Окей, тобто це в екосистемі, тобто органіка у нас остається, тобто ви працюєте своїми е, клієнтами, і на цьому етапі я даю ще свої заявки, свою онлайн-фітнес, е, онлайн-фітнес-клуб. Як це виглядає онлайн-фітнес-клуб, я зараз покажу. Тобто в мене є, е, в мене є, поделиться. Онлайн-фітнес-клуб, тобто це той, те, що у вас має бути у кожного. Тобто якась спільнота, і в цій спільноті ми проводимо заходи для наших клієнтів. Проте у нас тут в цьому онлайн-фітнес-клубі зараз реалізується п'ять тренерів. От кожному тренеру ми робимо, упаковуємо, робимо візитку, і ми їх рекламуємо через наші соціальні мережі, через наші сайти, вносимо в єдиний онлайн-реєстр фітнес-тренерів, от, і клієнти про них дізнаються. Плюс е, кожен тренер е, проводить чергування.
Друзі, добрий ранок. Сьогодні я черговий групі, буду з вами весь день. Будемо спілкуватися на різні цікаві корисні теми. Також буду очікувати.
Що це таке? Тобто відповідає на питання і створює якийсь корисний контент, там, дає якусь інформацію по білкам, жирам, углеводам, там, про якихось БАДи, шмади, я теж тут діжу.
І з приводу жовтку не доказав, то жовтку я рекомендую теж бути обережним.
Да. Тобто зачем це робиться? Того, що я сюди лью е, трафік, лью трафік, і люди, які е, купили одразу, сьогодні скільки прийшло заявок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Восемь заявок до, скільки, до одинадцятої години прийшло. От вчора прийшло у нас більше заявок. Вчора штук сорок прийшло. Вчора Андрюха дежурив. Тобто на вході стоїть тренер, і він їх приймає. І починаємо ми з ними працювати по сі ар ем-ці. Знаєте, що це таке сі ар ем-ка? Стикалися з сі ар ем-кою хоч раз?
Так, так.
Да, то есть ми сразу, вони потрапляють в нашу сі ар ем-систему, сразу на них відкривається карточка, і ми з ними можемо вже е, працювати, е, працювати по-взрослому, да, то есть, е, Відкриваємо карточка, переписуємося, ось Тетяна Тимофєєва. От, і ми вже бачимо, що це за людина, який в неї телефон, чи заповнила анкету, не заповнила. От, і можемо з нею переписуватися. От, в цій у нас е, сі ар ем близько тисячі людей. Тобто на чотирьох тренерів дев'ятсот п'ятдесят одна людина. шістсот одна заявка не оброблена. Тобто ви поняли, тобто роботи не початий край. Понімаєш, да? Тобто, і суть яка, що тренери закривають одразу, якщо не закрили, то підігрівають. От, суть в тому, що система працює. На першому етапі ви знаєте, як продавати, вийти на дві тисячі баксів. На другому етапі мене цікавить історія із е, тим, щоб ви вміли продавати на три-чотири тисячі баксів, щоб ці ліди не простаювались. Бо в мене маркетинг працює, я не можу остановити цю карусель. Понімаєте, да, яка історія? От, е, що стосується чеків, да, от, наприклад, ми працюємо зараз в марафоні, е, в марафоні, проводимо марафон для тренерів, і всі люди тут теж в цій системі. От, чеки у нас. Е, вчора Андрюха закрив. Ось. О. А, це Ольга Зайчикова закрила. Не, ні, тренер, як і Люда закрила клієнта, два платежа, ось о пише. Угода на, на чек п'ятнадцять тисяч гривень, розбили два, дві оплати. Окей, ось о двадцять дві сімсот п'ятнадцять Андрюха закрив. п'ятсот п'ятдесят баксів, ціль схуднення. Та, також маю запис стратегії. Тобто, поняли, да? Тобто ця історія продається. Потім що ще вчора було у нас? Ось тренери звітують.
На роботі медитацію зробила і всім добрий ранок, всім вдалого гарного дня. Е, Сьогодні за планом в мене є ще стратегічна. Чекаю відповідь від дівчат е, вчорашніх, е, з якими проводили стратегії. Е, Будемо сподіватися, що буде.
Да, тобто ви бачите, що у нас робота кипить, гроші заробляються, ліди льються. От. І е, ця історія, вона має продовження. Тобто на цьому етапі зрозуміло, що у нас відбувається?
Да.
Да, то есть я зараз далі продовжу, щоб ми бачили, куди ми рухаємося з вами. Оцей трикутничок видно у нас чи не видно? Видно, да?
Да, да, видно.
Мгм.
На букви маленькі, не маленькі. Тобто, коли ми заходимо в екосистему, це у нас прототип системи, коли ви самі рухаєте. Тобто ви можете самі таргет запустити, самі наняти собі этих ес ем ем-щиків, але я роблю це для того, щоб спростити, тому що у нас п'ять тренерів, ми цей маркетинг розбили на п'ять, на п'ять тренерів, більше там не буде, бо не цікаво. От у мене декілька таких ячеїк. І виходить, що вигодно платити за всю цю систему сообща. Да? От, плюс у вас відкривається на цьому етапі можливості додаткові. Тобто ви вже працюєте зі мною в партнерстві, тобто вам все подобається, ви можете стати представником, амбасадором, амбас, амбасадор моє, мого, моєї екосистеми. Тобто це по бажанню, да? Тобто хочеш, не хочеш, але, звісно, якщо, Саша, ти будеш заробляти там п'ять тисяч баксів, то, то ти, в принципі, будеш якось вирізнятися серед інших тренерів, і тренери будуть записуватися, що ти таке робиш з собою, що ти вийшов на такі прибутки. І ти кажеш, у мене є чудова екосистема, можу розповісти. Все. І тут можна додатково заробляти тисячу-дві тисячі доларів від рекомендацій. Це я показую, які перспективи. Потім Саша каже, слухай, я, коротше, не хочу з іншими тренерами працювати, мені дай мені окрему воронку, щоб всі ці дев'ятсот лідов були мені. Саш, захочеш ти дев'ятсот лідов в місяць? дев'ятсот заявок. Прикинь, це дев'яносто клієнтів по чотириста євро. чотири у дев'ять, тридцять шість. тридцять шість тисяч на минуточку, да?
М.
Окей. Я говорю, Саша, Сашуня, давай. Воронка окрема, воронка окрема. Окрема воронка. Окей. Але ти мені скажеш на цьому етапі, слухай, дев'ятсот заявок я трошки пихчу, я не можу їх всіх обробити. Тобто це одне. По-друге, мені треба кожному в тарілки передивитися, тобто це жорстка тема. От. І ми тоді що з тобою робимо? Ми з тобою формуємо команду. Воронка плюс команда. Воронка плюс команда. Значить, яка історія? Там, де воронка твоя одна, то есть ти можеш пихтя зробити три тисячі шість тисяч сам. Е, але дуже важко. Коли ти е, отут знаходишся з командою, о, тут уже трошки інша історія. Проте ти можеш вийти, скажімо, на чотири тисячі, сім тисяч доларів, але легко. Поняв, да? Тобто легко. На цьому етапі треба навчитися людьми керувати. Тобто ми бачимо історію, яка перша історія, ми виходимо на тисячу баксів, коли ми органічно розуміємо, як ці процеси проходять, у вас є продукт, у вас є продажі, ви вмієте продавати, ви вмієте супроводжувати і вмієте заявляти про себе, тобто комуні-, комунікувати. На другому етапі ви, е, оцей етап місяць займає, тисячу баксів займає місяць, тобто більше, ну, немає сенсу тут ковирятися, треба скрипти, треба таблиці, алгоритми ведення, навчитися школу харчування вести, на це все я даю місяць. Далі ми переходимо в екосистему, де я даю заявки. Тобто ви, оскільки вмієте продавати, супроводжувати, пожалуйста, двісті заявочок, погнали. От, ви вже отримаєте перші результати, вас починають запитувати, хочеш, не хочеш, неважно, в мене є система амбасадор. Можемо рухатися по системі, можемо не рухатися. Далі що відбувається? Хочу цю воронку окремо. Зараз я покажу, як вона виглядає. Окрема вороночка, у мене є е, товариш такий, Андрюха Кисель, він з Чернігова, у нього свій онлайн-фітнес-зал. Е, от, але він каже, слухай, я хочу працювати в онлайні більше. Окей, ми для нього розробили тунель окремий, бачите, да? Тобто ось у нього е,
Щось, щось не видно.
не видно? Окей, зараз видно, поділіться, поділіться.
Ні-ні-ні.
О.
О, ми для нього розробили таку вороночку, е, запустили школу стрункості. Все дуже просто. От, чат-ботика підкрутили йому. От, е, сообщення, то есть люди приходять, вигріваються. От. Креативники запилили. Да, то есть це маленька вороночка, яка веде в групу, веде в анкету і на вході теж зустрічає. Є у нього тут своя сі ар ем-ка. Тобто, виходить, тут уже всі дев'ятсот лідов він сам бере. Проте він працює з командою. У нього є адміністратор, йому дружина допомагає. Тобто це вже така більш така професійна структура. І це вже похоже на якийсь бізнес, тому що продукт у нас оцифрований, ми можемо його масштабувати. Тобто тут тренуваннями не, не пахне, да, скажімо так, це вже похоже на якісь конкретні бізнес-процеси. Єсть, е, єсть така історія. Хорошо, друзі, вам трошки вже голова закипіла, да? <laughs> Нормально, хорошо.
Не, не, нормально, нормально.
Е, як резонує з вами такий формат? Е, подходить, не подходить? То есть, е, вірите, що це існує, чи це фантазії якісь юношеські? Як у вас до цього?
Да, та віримо.
Не, в, в принципе, все, все логично, все понятно.
На, на себе штанці при-, приміряєте? Олег, приміряєш на себе такі штанці, що у тебе може бути наставництво, що у тебе може бути... Плюс дивіться, друзі, саме основне, всі етапи ми проходимо разом. Є куратори, є наставники-ментори, є мастермайнди. Плюс я даю е, геніальну Крістіну, вона буде з вами займатися продажами, тобто вона е, круто навчає продавати, тобто на всіх етапах ми ростемо ментально. Тобто тренер, тренер – це і професія, і мислення. Да? Тобто, щоб стати наставником, це зовсім інші процеси. Це мало, мало того, що треба освоїти три додаткових експертності: експертиза в наставництві, експертиза в продажах і експертиза е, в маркетингу. Да? Тобто нам треба ще вирости на цей рівень. п'ять тисяч доларів вони з неба не падають, кнопку бабло не існує. Тобто нам треба підтягнути ці скіли. Тобто саме цим ми займаємося в нашому просторі. Я займаюся маркетингом і продажами, моя дружина займається ростом психологічним, тобто енергі-, енергі-, енергія, стан, свідомість, ми качаємо ці всі, всі, ці всі моменти. І для цього є у нас спільнота. Тобто є наставники, є куратори, є спільнота. Тобто ми рухаємося, скажімо, в одному форматі, і я зацікавлений в тому, щоб ви були в цьому, в моєму полі якомога довше. Тобто це співпраця на роки. Понімаєте, я курси не продаю, мені потрібні е, круті в команді е, тренери. Да, тому що я, е, скажімо, моя діяльність пов'язана От я зараз скажу місію, яка в мене місія, ви зрозумієте. Я створюю е, здорових, щасливих лю-, моя мета створити здорову націю через реалізацію фітнес-експертів. Тобто фітнес-експерт реалізується, у нього з'являються клієнти, а завдяки тому, що в мене багато фітнес-експертів, я можу взаємодіяти з великою кількістю людей. Тобто я сам по собі теж зараз супроводжую людину, але, скажімо, одна людина, дві людини там по харчуванню, це трошки напряжно. А коли, наприклад, в мене є сто п'ятдесят тренерів, і вони взаємодіють з двадцятью тренера, е, клієнтами, то я вже можу взаємодіяти одночасно три тисячі сто п'ятдесят людей. Тобто в мене є система, завдяки якій я масштабуюся. Відповідно, третій закон Ньютона: енергія не зникає, не виникає, вона лише видозмінюється. Тому моя система, вона схлопується, вона ефективна. У тренера двадцять клієнтів, кожен платить по чотириста баксів, ви заробляєте. Я заробляю на тому, що я продаю е, е, оренду, оренду свого е, простору. Да, скажімо, хтось хоче орендувати метр квадратний, хтось хоче, як Андрюха, орендувати там два метри квадратних. Тобто на цьому етапі ми зараз лише знайомимося з вами, да? Тобто на цьому етапі вам треба просто розібратися. Що я рекомендую? Перше, передивитися всі кейси. Друге, я вам скину цей е, запис, ви передивитесь, як строїться взагалі ця система. Третє, е, зайти на мастермайнди, подивитися, про що ми там спілкуємось, і взагалі просто е, розібратися і м, зрозуміти, що ми на одній стороні. Розумієте, так? Зараз я вам нічого не продаю, вартості я вам нічого казати не буду, але вам треба просто зрозуміти, наскільки ми резонуємо один з одним і наскільки вам ця ідея подобається. От. І другу зустріч зараз Крістіна вам назначить, ми вже проведемо, і я для кожного проведу окремо е, стратегічне планування. Тобто ви отримаєте від мене план, як досягнути свого результату або зі мною, з, з нашою екосистемою, або самостійно. Тобто в будь-якому випадку треба план, куди рухатися. Оце із-за чого, Олег, я тебе і питав, яку ти ціль хочеш отримати. Тобто нам треба ціль поставити, наприклад, там дві тисячі баксів, працювати три, три години на день, бути вільним, подорожувати там і мати можливість розвиватися. Ну, вроді би хороша ціль, але там є куча нюансів. Тобто наша задача спланувати ту цю ціль, і я вже покажу, якими методами це досягнути, або зі мною, або без мене. Окей.